Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз навесні узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку поливав, ріпці рости помагав. Росла дідова ріпка, росла, спершу така, як мишка була, тоді як кулак, тоді як буряк, тоді як два, а далі стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де й стати. Час, каже, нашу ріпку витягати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами, промучився увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба донечку Мінку. Ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками, тягнуть і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, та й витягли гуп. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на донечку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, стук-стук, коли ж тієї каші так тонесенько, нічого й не спіймав.
А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати». Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже: «А ти, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину?» «Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти?» каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй», припрошує журавель. Нюхай, лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик. Не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, язичком прицмокує, аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не виїв. Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого нема. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку. Тут я буду жити. Коли це жабка плих-плих та й питає: А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди.
От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички. Реве й питається: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Ого, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало. Та вже так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А песик попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.